Коли вони перетинаються, а давайте я ще бахну сюди в тест. Давайте ми повернемось на тест. І в тест я бахну оці приберу. Ці всі штучки. Ой-ой-ой. Перестарався. І от тут я додам ще один range. Він буде в мене 9, 9, 22. Отак. І ми його запустимо. Нормально мержить все. Там 3 і там 14. Як тоді таке можливо, що воно не працює?